Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми повертаємося до огляду партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з потужного супертурніру, який відбувся у столиці Болгарії Софії у травні дві тисячі восьмого року. Нагадаю, що після першого кола Василь Михайлович був беззаперечним лідером цього змагання. Вигравши всі п'ять партій першого етапу турніру, він далеко відірвався від своїх переслідувачів. Але місцевий гросмейстер Веселин Топалов, переможець попередніх супертурнірів у Софії, переможець супертурнірів у Софії попередніх років, дуже хотів наздогнати українця. Тому їхня очна зустріч, яка відбулася в сьомому турі, просто не могла бути нецікавою для пересічного шахового глядача. І дійсно, поєдинок вийшов дуже безкомпромісний і насичений шаховою тактикою. Отже, Іванчук зіграв де чотири, у відповідь де п'ять, це чотири, це шість, слов'янський захист. Українець грає кінь еф три і після кінь еф шість, кінь це три, е шість, слон же п'ять, аш шість, міняється на еф шість, обираючи так званий московський варіант. У цій системі білі отримують певну перевагу в просторі та розвитку. У чорних же два слони, які продемонструють свою силу, як тільки позицію буде відкрито. Е три грає Іванчук, кінь де сім. У цій ситуації білі найчастіше відразу ставлять слона на де три. Але українець обирає старий хід тура це один і після слон де шість грає слон де три. Рокіровки зробили суперники, ферзь е сім, ферзь це два. У цій ситуації доречним для чорних був стандартний маневр – розмін на це чотири і просування пішака на е п'ять, застосований ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в партії Капабланка Левенфіш. Далі третій чемпіон світу зіграв кінь е чотири, після взяття розміну на де шість тура еф де один, кінь е п'ять, ще один розмін, білі відіграли пішака, чорні розвинули слона з темпом і, врешті-решт, партія після спокійної боротьби закінчилася в нічию. Але, як вже було зазначено, Топалов спокійної гри у цій партії не хотів. Він провокує суперника на подальше захоплення простору, граючи а шість. Чорні самі хочуть зіграти бе сім, бе п'ять, тому Іванчук просуває пішака на це п'ять, проганяючи слона, і грає е чотири. Після розміну на цьому полі у білих утворився відсталий пішак де чотири, але, як і раніше, перевага в просторі на їхньому боці. Чорні слони поки що сплять глибоким сном. Тура де вісім грає Топалов, відразу придивляючись до пішака де чотири, Після тура еф е один, кінь еф вісім, ферзь це три і еф шість грає Веселин. Василь Михайлович відходить слоном на бе один і після короля аш вісім, корисна профілактика, грає а три. Слон де сім, кінь еф де два і чорні просувають пішака на еф п'ять. Тут досить доречним була жертва пішака за володіння полями чорного кольору. Тобто кінь де шість можна було зіграти. І після взяття забираємо ферзь б'є де шість, кінь це чотири з темпом, далі ферзь бе чотири. Хорошого чорнопольного слона у чорних вже немає, їхній білопольник відверто погана фігура, у білих повна компенсація за відданого пішака. Але кінь же три зіграв Василь Іванчук, не став жертвувати матеріал, сам загрожує взяттям на еф п'ять. Тому ферзь еф шість зіграв Топалов, кінь еф три, додатково захищаючи пішака, чорні грають слон е вісім, Іванчук переводить слона на діагональ а два же вісім і після бе шість ставить туру на це два. Забираємо, ферзь б'є це п'ять. Пішакова структура чорних залишає бажати кращого, але їхні слони нарешті отримують необхідний простір, що компенсує статичні слабкості. Тура А Б вісім грає Топалов, тура Д два, А п'ять і ферзь це три. Чорні грають тура Д шість і після тура Д Е два ставлять слона на Б шість, загрожуючи взяттям пішака. Білі грають тура Е п'ять, блокуючи пішака Е шість і перекриваючи діагональ чорному ферзю. Але, як ми знаємо, тура не найкращий блокер і скоро потрапить під удар чорного коня. Після слон еф сім, слон бе один грає Іванчук, ферзь де вісім, слон а два і тура бе сім. Кінь е два грає українець, і чорні нарешті ходом кінь же шість проганяють білу туру на е три і просувають пішака на а чотири, затискаючи пішаки білих на ферзовому фланзі. Але й чорний пішак є слабким, що підкреслює Іванчук ходом ферзь це два. Чорні цілком могли захистити пішака, поставивши туру на а сім. Але болгарський гросмейстер продовжує розхитувати човен і ставить туру на це сім, прагнучи просунути пішака на це п'ять. Іванчук приймає жертву, забираючи на а чотири, після це п'ять відбувається розмін. Тура е три знаходиться під рентгеном слона чорних, тому йде на це три. Чорні грають кінь е п'ять, і виявилося, що мінятися на центральному полі білі просто не мають права. Після взяття тура б'є е п'ять, дуже неприємна зв'язка по вертикалі Е дає чорним велику перевагу. Водночас можна було розміняти тури. Після шаху забираємо, б'ємо, зіграти кінь же три.
Тут у білих зайвий пішак, але пішакова структура на королівському фланзі зруйнована. Чорні фігури дуже активні. Тура де два, подвійний напад, захист, міняємось, і знову подвійний удар, ферзь де два. Король еф один, захищаючи коня, чорні забирають пішака бе два, і після ферзь бе три забирають іншого. Але білі міняються на а три, грають кінь де чотири, відіграючи пішака, і зводять партію до нічиєї. Та Василь Михайлович зіграв інакше. Він пішов кінь Е де чотири і дав супернику досить широкий вибір. Розмін на еф три нічого не дає. Після кінь еф три, тура це три, бе це, біла пішакова структура на ферзовому фланзі погіршилася, але, як і раніше, білі зберігають зайвого пішака. Тому, мабуть, кращим варіантом за чорних тут було зіграти слон е вісім, проганяючи білого ферзя, а далі тура це де п'ять. У цьому варіанті дуже цікаві тактичні ускладнення. Тура б'є е п'ять, забираємо, б'ємо, подвійний удар, але кінь це чотири, атакуючи туру, чорні вистрибують ферзем на же п'ять. І білим бити на де шість не можна, оскільки ходом ферзь де два чорні створюють вирішальну атаку на білого короля. Тому краще зіграти тура це два, але після слон це шість. Загроза мату ферзь же три, чорні грають ферзь аш п'ять. Тепер загрожує мат по першій горизонталі. Білі продовжують захищатися, тура це один, чорні спокійно відходять турою на де вісім, зберігаючи компенсацію за білого зайвого пішака. На білих чекає неприємний захист. Але Топалов помиляється. Він робить хід кінь же чотири, даючи супернику певний вибір. Краще за все було повернути ферзя на базу, зігравши ферзь це два. Так Іванчук отримував навіть дещо кращу позицію. Але український гросмейстер провокативним ходом аш три викликає цікаві тактичні ускладнення, які врешті-решт складаються на користь білих. Б'є на еф два Топалов, він просто не міг відмовитись від цієї жертви, і на це розраховував Іванчук. Після король б'є еф два, тура а п'ять, подвійний удар, але ферзь це два, чорні забирають на де чотири, загрожуючи відкритим, а то й подвійним шахом, але білі спокійно відходять королем на еф один, після чого з'ясовується, що нічого особливого у чорних немає. Їхній білопольний слон неактивний, а чорнопольник та важкі фігури не можуть потурбувати білого короля. Тому Топалов зіграв ферзь де сім, і білі ставлять шах, далі ферзь це шість, ферзь де шість, відбувся розмін ферзів і тура еф вісім, нападаючи на слона. За відсутності ферзів чорні слони повністю компенсуються зайвим пішаком білих. Після тура а сім кінь е п'ять грає Іванчук, білі знову нападають на слона еф сім, загрожують неприємною вилкою, і тут Веселин Топалов зрозумів, що треба вже форсувати нічию.
Він грає тура де два з загрозою шаху на еф два. Білим бити слона погано, тому що вони лише тимчасово отримують зайву фігуру, яку чорні швидко відіграють ще й з відсотками. Розмін на еф сім, шах, король же один, взяття на бе два, відкритий шах, король аш один і забираємо на а два. Врятуватися білим не вдасться, адже після тура е шість чорні дають шах, король аш два, ще один шах, і після же три тура б'є а три. Пішак же три приречений, чорні поступово виграють. Тому Василь Іванчук зіграв тура е два, пропонуючи розмін тур, який не може задовольнити чорних, адже тоді активних можливостей у них не залишиться, а у білих, як і раніше, буде зайвий пішак. Тому тура де один шах змушений зіграти Топалов, Іванчук закривається. Чорні грають тура де два, тура е два, і суперники погодились на нічию. Ось така партія. Дуже гострий поєдинок, але за межі припустимого ризику ані Іванчук, ані Топалов не вийшли. Звісно, ця нічия була на користь українця. Топалову не вдалося виграти та скоротити відстань до лідера змагання, тому після сьомого туру позиція українського шахіста на першій сходинці стала ще міцнішою. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!